Друзі, продовжимо цю історію, як не платити п'ять гривень за кіловат. Що я зробив? Я розказував у попередніх відео. Щас я при- Є в мене така саморобочка. Тут п'ятнадцять свинцевих акумуляторів, знайдених на смітнику. В них можна запасти десь в районі п'яти кіловат електроенергії, яких, з яких можна два з половиною кіловат запросто використовувати циклічно. Середня акам- ціна акумулятора в цій зборці чотириста гривень. Е, відповідно, тут на п'ять тисяч акумуляторів плюс-мінус. І в сумі це десь два-три кіловат циклічного використання за п'ять тисяч. Цей товариш з панельок жене струм сюди, але тут один появився, коротше, в цій всій історії зрадник. Зараз я вам його покажу. Оцей зрадник. Цей чувак, плюсова баночка замкнула. І він почав кип'ятитись, коротше. Я до нього приходжу, кажу, не кип'ятися, він аж гарячий. Ну, википів нафіг. Йому десять вольт з половиною осталося. І в процесі википання одна секція сильно просіла. Відповідно, вони розбалансувалися, і їх треба збалансувати. Але щоб їх збалансувати, треба або до потужнішого підкинути е, якусь нагрузку, балансири поставити всякі ці бла-бла-бла. Але в мене нема балансирів. І, типу, я не хочу їх купляти, бо в мене нема зараз лишніх грошей вообще. Типу, три кредити вперед погасить. І що я придумав? Я взяв ще один зарядник. Ну, в мене такий. Підійде абсолютно будь-який зарядник. А, бр, як це працює? Оця тема двадцять чотири вольта заряджає всю цю історію, коли світло є, але нема сонця. Оця тема заряджає цю всю історію, коли сонце є. І в мене та половина просіла. Я просто до тої половини підключаю від це дванадцять вольт. Ні цей прибор, ні цей прибор не знають про існування оцього прибора. Ці два прибора, вони, ну, цю всю херню сприймають просто як один великий двадцятичотирьохвольтовий акумулятор. Цей прибор сприймає одну половину двадцятичотирьохвольтового акумулятора як дванадцятивольтовий акумулятор. Про другу половину він навіть не знає. І цей буде про своїх встроєних алгоритмах е, заряджати, поки не заряджу, не заряде одну половину на максимум. А цей буде заряджати до тих пір, поки в загальній батареї не получиться така, як там в його пам'яті записана напруга. І напруга ця має бути. Зараз він перемкнеться, перескоче.
Коротше, двадцять дев'ять вольт має бути ця напруга плюс-мінус. А із-за розбалансу одна банка слабша, друга сильніша, і тут взагалі, коротше, шляпа повна. Ну я оцими всіма історіями збалансовую. Це я тільки що придумав. Чому я так все без всякого там ампер-часи, ампери, ватт-години? Чому я так розказую? Тому що, come on, в мене жінка гарно вчилась в школі, але коли їй кажеш ампер-години, вона каже, що? <laughs> А я фізику на два знаю. Але два це десь сорок відсотків знань, типу, так воно оцінюється. Якщо ти знаєш на два, то ти фізику знаєш на сорок відсотків. Якщо тобі хтось каже, що ти не знаєш фізики, ти такий, в смислі, я фізику знаю на сорок відсотків. Ви що, в мене два бала з п'яти, це непогано досить. Якби був один, я б знав на двадцять, ой, на, на двадцять відсотків. Якби було, коротше, пів бала, я б знав би. Ну, я ж по п'ятибальні вчився, типу, я б знав би на десять відсотків фізику. А щоб таку лабуду. <laughs> Ой, треба понять, що таке ампер-години, що таке ватт-години, що таке вольти і що таке ампери. І таких чотири терміна з фізики і їхнє елементарне один раз логічне осмислення. Ви пішли на мусорці порились, барахла назбирали, дроти тиш-тиш-тиш натикали, тиш-тиш-тиш, ту штуку туди, ту штуку сюди, і все, короче. І ви такі п'ять. А! Ху, сидів, думав, гадав, докупив собі ще літієвих акумуляторів трошки. Сидів, думав, гадав, яка середня потреба звичайного домогосподарства в електроенергії, якщо ви там йдете на роботу, приходите з роботи, дивитесь тельчик і все. І лягаєте спать, миєте ноги, понятне діло, хто ж не митими ногами лягає. Отакої теми вистачає влітку, принаймні, місяців вісім в році, оцієї всієї моєї історії, на п'ять тисяч акумуляторів. За сто баксів один інвертор, за сто баксів другий інвертор. Це, коротше, що виходить? триста п'ятдесят. Коротше, тисяча доларів і ви вісім місяців в році за світ вообще не платите. О. Там в мене буде чуть пізніше ще одне відео, бо я, коротше, вже чотири рази його перезнімля... перезнімаю, щось плямкаю, млямкаю, не можу ніяк толком об'яснити. Ну, трошки пізніше в мене вийде на каналі відео про цю всю історію. І там будете знати точно, як цією штукою баксів розпорядитися. Ну, якщо ви в селі живете і у вас є криша. І щоб вісім місяців в році за світ не платити. А можна на цю суму, на цю саму штуку баксів е, купити екофлошку, від якої проробить два з половиною часа мощний комп. А можна не платити вісім місяців в році, коротше, за світло зовсім. Але для цього просто треба знати фізику.
На два хоча б, бо два це я там базарив, коротше, сорок відсотків. Тепер, чуваки, <laughs> можете виключати, бо я просто далі буду тупо стояти щось молоти. Мені відосик треба добити до восьми минут тривалості. Якщо вісім минут тривалості, я можу в нього поставити три реклами, і ви будете дивитись, я колись получу монету і зароблю на якогось провода сюди, чи може я балансір даже куплю. Тому я стою, мелю язиком. Зараз тривалість відео шість хвилин тридцять сім секунд, а мені його треба <laughs> розсусолити, коротше, до восьми. Покажу, в мене є таке чикосьо. Ха, береш так, чик-чик, розкусив дрота. О, це викрутка взагалі. О. А це дуже класна штука. Ви собі таке купуєте і економите на стоматологи. Тому що я знаю, що всякі сільські кулібіни цей. Ну, вони, ви ж знаєте. А дивіться, яка в мене ось ще байда є. Це, короче, <laughs> радіатор від проца. А це світодіодна матриця. А прикол світодіодної матриці в тому, що вона, коли перегрівається, починає тускліше світити. І я заколхозив таку тему. О, ще тридцять секунд треба про щось помолоти язиком. А це мультиметр з Аврори одноразовий. Тут в нього є аля цей щуп. Але я не <laughs> вмію, ось щуп є, але я не вмію ним пользуватись. Треба спочатку знайти в інтернеті ролик, як ним пользуватись, подивитися, а потім самому записати, мол, то я такий грамотний. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, чотири, чотири, три, два, один. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.